Доброго дня, колеги. Нині у Коломиї, що на Івано-Франківщині, проходить акція, вона всеукраїнська, під назвою «Побажай 23». Коломияни, мешканці міста та району приїжджають, щоб написати свої побажання Україні. Ці всі побажання, які ви бачите зараз на форматі такого листку, будуть відіслані у Київ, де у центрі на Майдані будуть долучатися всі інші області та міста, де також будуть писати побажання. Біля мене знаходиться організатор акції. Будь ласка, розкажіть, яка мета цієї акції?
Мета цієї акції полягає в тому, щоб підняти дух українців і у такій звичайній маленькій акції об'єднати їх заради того, щоб підняти бойовий дух як і бійців на сході, так і самих жителів України, щоб більше не траплялося таких от негативних подій.
Хочу зазначити, що переважно бажають миру та справедливості та перемоги Україні. Біля мене
К сожалению, оборвалась связь с Еленой.
скажіть, чому?
Да, у нас есть возможность восстановить? Если нет, да, мы поделимся следующей информацией.
Пока нету, вот, да, в Коломые.